Так, друзі, доброго раночку всім. У нас чергові збори. Сьогодні багатенько людей. Ну і крайнє ж саме.
Є.
Дякую.
<clears throat> Ще ні.
Так, давай, я зав'яжусь потом. Давай, час іде, що ми будемо.
Так, друзі, давайте сюди приходьте.
Я зав'яжусь потом.
Саша, Коля, зробили це? Готові? Добре, підходьте. Так.
Мінус банку вже насипав.
Ага, ти так само, да, вже в кармані носиш?
У мене, а де ж їх носить?
десять є?
Що, десять гривень?
Ну да, давай більше я в карман покладу.
Ну, на десять гривень.
Та хай біткоін, да?
Готові всі? Е, друзі, радий розпочати знову наші змагання на підтримочку З С У. Всіх радий вітати. Е, друзі, формат у нас старий чи новий, може, для нас. Е, в нас з кожним разом все більше і більше людей. Е, це не може не радувати нас. Е, тому давайте так. Е, Орел, це у нас е, поштучно. Решка у нас на вагу. Оп! І що в нас тут? Решка на вагу.
На.
Хлопці, побігли. Е, хто куди? У восьмій збираємось тут на зважування.
Так, ну що, розпочинаємо, мабуть, з такого пляжику, де ми збираємося. Сьогодні не буду далеко бігати. Сьогодні спробуємо там, де спробуємо.
Сьогодні недалеко. <laughs> А то той раз аж туди побігли. Вертатися далеко.
А, я тебе тоді не, до- не договорив, это ж выше там по течению, там есть четыре точки. Ну, две такие, что более мелко, то глубже. Метод. И на иголочке шестимиллиметровый лящи охрененные берут.
Попапчик.
На чистый фидер карась крупный, шестьсот-семьсот грамм. А вот на метод желтый, оранжевый, это от пугача.
Сонечко виходить, глянь, як парує, да?
Ага.
Перепад який.
Разниця температур. Вчора, вчора було тепліше.
Та хорошо ж хоч вітра сьогодні нема, вчора здуріть можна.
Завтра, послезавтра тоже без ветра. двадцать шесть, двадцать семь.
Ага, Віталя вже диви хапонув, гадьонош.
Попу.
Не хоче, значить, треба йти далі. Піду на Грін Парк сходю.
О,
Щось, блін, зранку не дуже.
половинку.
А?
Вже відкусив половинку.
А, да. Так, друзі, що з приводу сьогоднішнього комплекту? Сьогодні я взяв кіншин сімдесят п'ятий до п'яти грам двадцять п'ятого року. Оновлена генерація. Олівія, як завжди, нуль два шнурочок Гьосен, нуль вісімнадцять флюрокарбон і розвідника Танту Блюджил один і п'ять дюйма. Зразу поставив п'ять грам, щоб далі кидати на п'ять грам. Ну, нормально себе відчуває на максимальному тесті вудлища. Кидає як з катапульти. Я гадаю, можна і, і шість пробувати.
Вудлище таке і потужненьке, і, і тендітненьке, я вам скажу. Гарний катушкотримач, кільця, все те, що потрібно, щоб упіймати рибу. Тільки її треба знайти. Гарно вона в'яже, гарно передає в руку. Все. Ага, люди вже з рибою ходять, а ми з вами ще бігаємо. Ну, теж переміщується, слабо щось клює він зранку. Не проснувся ще окунець. Будемо шукати там, де проснувся. Швиденько, бо у нас є дві годинки на риболовлю. Переміщуємося і шукаємо перспективні точки. Ну що там ти вчора виграв? Призового ні? Нічого ні. Я бачу, багато як про вподобайочок поставив. Багато на, на, настібав. Ну такий мелкий-мелкий, да? Крупняка й не було. Так, ти вже з рибою, да? Ну, красавчик. На мисі був там? Не дійшов туди? А я біжу на мисі. То там, то там хочеться стати. <laughs> Ага, тут на фідер. Ось сидить. Добре. Санечок, ну що ти? Глухо, да? Щось і в мене теж. Або рано, або неясно. Що і як. От брехун, от брехун. Бачиш, каже, було. Каже, глухо. Ага. Ну, диви, який гарний.
Угу. Знайшов одного. Першого знайшов, йо-моє. О, Саня, блін, ніфіга собі мастодонти. Я вже бачу, хто буде претендентом на перше місце. Злетіла приманочка. Вони зараз крупні, як заходять, такі хороші.
Поки не і вона поки
Так, змінюємо приманочку на бултейла. Може, це її зловить цю рибу. Щось в мене ніхера не, не хоче сьогодні реагувати чомусь. Гачок завеликий. Трохи, ну нічого. Так, ну що?
Друзі, ну підітожимо. Ну, велика, у кого сапоги, допомагайте Владу, бо я в білих кросовках, мені ще на роботу. Переливати все, зараз відтаріруємося і поїхали. Давай, Влад, ти.
Ну да.
А, допомагайте, хто в сапожки.
Я могу тобі дати.
Переливай цей е, відро, відтаріруємося.
Переливати кого?
Рибу.
Та ти що, я сьогодні буду пахнути рибою?
Ну да.
Так ми і так знаємо, скільки татара, у нас триста п'ять.
Ти своїми, да?
Ну,
Що ми...
триста тридцять п'ять. Тара. Влад, ми твоїх зважуємо два штуки.
Ні, випуска.
Поняв. Ми їх просто відпускаємо, залишаємо у відрі.
Да.
давай я не могу.
Е, Влад, давай тебе в пакеті. Тоже два? Кидай до Влада.
Я свого теж викину.
Я все одно. Так, куди?
Ось сюди.
Ні, давайте, давайте, щоб ну, більше риби було.
Сюди ж воду треба було налити.
А, да?
А Влад не.
Мене це сам.
Два. Ну всі з рибою. Ну пошти.
Віть, підходь цього одного, за- запускай кракена.
Відро.
Стой, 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 стой. Кидай сюди, кидай три штуки, кидай.
Кидай.
Так а що ми три штуки?
Ки- кидай.
Давай там є.
Я тут
Кидай, кажу. Налий трохи води і, і кидай сюди три штуки.
А, привіт! Подожди, Ротана. Я тобі казала, не одівай білі.
Кидай, ваш.
Так, хто допомагати буде? Давайте ваші хлопці, хто в сапожках? Стас, допоможеш? Тут Тара.
сто грам. Наливай.
Називайтесь.
Е, це хто три штуки? Украсін?
Украсим.
Два. Ну, давай поки туди.
сто грам, да?
сто грам. Так, наступний. Наталка, йди ти в сапожку.
Я не хочу, ми сьогодні ще работать цілий день. Не буду. Я можу все погибати.
Вітя, зважуй, бо я цей.
Що?
Саня, нам ви- виливай її сюди. Годиться.
Бери.
Так, люлька.
триста пи... триста восемь.
Підожди, хай вода стече. Там води ще пів літра.
триста семьдесят пять. триста семьдесят.
триста сімдесят п'ять грам. Швиряй сюди.
Так, я просто ведро открываю. Ага.
Ось отак раз. Воно повністю не відкривається отак, вот таким образом.
Паночка. Ага. Так.
Давай я свої відерко і моє зважу.
Так, Діміч.
Вода тече. двести пятнадцать.
О!
двісті п'ятнадцять.
Ні.
Я тут раз У Влада було два сходи.
Наступний.
Дай бычу.
Дімі, тебе нема скільки? Є?
Я не назвався.
Рома.
Алло.
сто семьдесят пять.
сто сімдесят п'ять.
Все. Следующий. Следующий. Да.
Ага, тут уже бачу
Да тут уже
претендент. Назвись.
Полюшкевич. пятьсот девяносто.
п'ятсот дев'яносто.
Діма.
Так, фішермен сьогодні без этих самих, без щук. Щось нас не здивував.
четыреста семьдесят.
чотириста сімдесят. Годиться. Кого ще бок? Ага, ось.
И победитель сегодняшнего турнира.
Да. семьсот с чем.
Не має бути
Ну не. девятьсот семьдесят.
дев'ятсот сімдесят не назвався.
Черновод.
Годиться.
І?
Всі. А ну калькулятор, хто быстро? Скільки, скільки за сьогодні піймали? Зараз быстро суммируємо.
Включи.
Понял.
чотириста сімдесят п'ять,
Ага.
Давай, Влад, считай.
двісті п'ятнадцять, сто сімдесят п'ять, п'ятсот дев'яносто, чотириста сімдесят,
Ага. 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 Ага.
дев'ятсот сімдесят.
Две восемьсот девяносто пять.
дві вісімсот дев'яносто п'ять. Ніфіга собі, три кіла окуня впороли.
Ага. Ой, ще.
А, еще и.
Ага, ще хтось біжить же ж, хлопці, да.
Сань, давай, побей.
Це ще не все.
Давай. Да, все, все хорошо, три щуки. <laughs> И идите сюда.
Ага.
Вот это щука.
О, я казала, сейчас барракуду поймаем.
Щуренок маленький. Опять. Опа. Щуренок не маленький. Отлично. Первая щучка на месте. Такая малыха.
Угу.
Діма, ти бачиш?
Коля, а тебе что?
Писали?
Поняла. Там,
четыреста десять.
чотириста десять грам.
Куда ее? В воду сразу?
Да.
Да, її сразу відпускай.
там все откинула.
Да, вибачай.
Вить, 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 Вить.
Вітя, стой.
Подожди, давай это сам.
Красиво лежало.
три і три кілограми. На всіх риби. Ну, нормально. Жи, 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 живіше буде, правда?
Не уперлась.
Так,
А де ти?
Что, все, да?
Сьогодні? Да ё-моё.
Все?
так, сьогодні п'ять призових місць. Значить, перше місце у нас Чернов. Чернов.
Виталя, твой?
дев'ятсот сімдесят грам. Друге місце Полюшкевич. Полюшкевич. п'ятсот дев'яносто грам. Третє місто Діма.
Бля, она стала в берегу сей.
Угу.
чотириста сімдесят грам.
Давай поганяй.
Четверте місто Щучки.
Світло на
чотириста десять грам. І п'яте місце. Хто у нас тут?
Зінькович, Саня.
Ні.
Со щучками, походу, да?
Ні, це четверте місце.
Не? Четвертый? А, четвертый.
І п'яте місце Люлька. триста сімдесят п'ять.
Отак.
Ми старалися, аж усралися.
Ну нормально, нормально, пойдет. Так. Перше місце. Єлі пакетики знайшов хоч якісь.
Дуже дякую.
Ось такі ось призи. Дякую за участь.
Ура!
Друге, мі... Друге місце, хто почув там пофамільно?
Так, Віталій.
А денег скинемся?
Друге місце, да, скинемося.
Да.
Третє місце. Дімончик.
Ти-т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 и.
Ти фотки не забудь зробити лучше.
Та я що, в мене ж не айфон, я ж не телефон.
Четверте місце. Яка різниця? Четвер... Четверте місце.
Ой.
Тримай. Дякую.
Вона живе.
І, і Саня Люлька.
На Cream Fusion два и пять лимон на последние две пары начинаются.
Дякую, друже.
Юху!
Ну що, випускаємо?
Випускаємо.
Відпускаємо рибку.
А яка б юшка була, да?
Ну да.
По местам.
Погнала.
Та ти що, яка краса.
Всі молодці.
От
Опа, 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 де всі до берега поплили, <laughs> диви, що твориться.
Дві ж малина, дві ж клубника.
Ага, точно зараз.
Е. Ой, постригнула кусочек, слышишь?
бігфіша сьогодні немає. Нагадую, хто е, піймає більше кілограма рибу, получить кепку, таку, як у мене.
Так, давайте быстренько коллективне фото.
Да.
Хто фоткає?
Та я буду фоткати. Раз у тебе немає
У мене не айфона
У мене є
айфона, так, та,
немає, я не
айфон.
звісно. Та яка різниця, айфон чи не айфон?
заработала.
Ну тут блін.
Попасти.
Тань.
Ні, не вдвоєм, один.
<laughs> На кнопку можна по одному нажимати.
Так, іди на місце.
Пару раз.
Да-да, сейчас человек встанет в кадр. О, улыбаемся. Показываем класс.
І кричим сіськи!
Сиськи!
Клас.
Все.
Всем спасибо, всем пока. Да, де удочка?
Випало?
Ага.
Влад, твоє відео?
Так, друзі, можу накинутися зараз, хто не сідався.
Да, да. Да, да.
Точно, да.
Надо задонатить, щоб були призи, да.
Я на берег винесу, щоб пісок не ставити, бо я помив його.
Да, дякую, віддав.
Хорошо, дякую.
Дякую.
Щоб там на бережку на траві.
Дякую.
Ні.
Дякую.
Банку не викидуй. Гад. З тобою банок не напасив.
Дякую.
Я на банку віддав, там десь зайду після рибалки заберу.
Добре, ти ще залишаєшся, да?
Да, я тільки чехол зараз візьму з машини.
Да.
Себе.
Да. <laughs> Я знаю, я сказав, да.
Я в магазині з бугорбою там.
Е, не готовий відповісти, не знаю, бо дуже багато народу, акції, треба заїжджати. Ми в дев'ятій відкриваємося, всі приїжджайте до нас.
Так, з- по послугам, за новими снастями у нас зараз акція знижки до мінус шістдесяти відсотків. На правах реклами.
Так реклама, блін, да, що такое?
Що таке? То
Ну,
Так. Вийшла наша чергова, чергове змагання. Так що приєднуйтесь там до нашого колективу, хто з Кам'янського, хто може приїхати і не з Кам'янського. Всім дякую за перегляди, ні хвоста, ні луски, і слава Збройним силам. Пока.